На ринку праці катастрофічно не вистачає спеціалістів робочих професій. Багато вакансій, зокрема в машинобудуванні. Ці загальноукраїнські дані підтверджують і роботодавці нашого міста, заводчани. Візьмемо як приклад одне з бердянських підприємств.
В две тысячи восемнадцатом году с нашими коллегами э, сделали такое турне по Украине. Так вот, хочу сказать с точки зрения не эксперта, а аналитика в этой области, что техническая специальность инженер – это одна из самых востребованных профессий. Теперь, наверное, осталось действительно понять, что она должна быть одна из самых высокооплачиваемых, да, и тогда действительно, наверное, скорее всего, этот баланс наладится. Мы в две тысячи восемнадцатом году были на ярмарке вакансий в городе Кропивницком. Там есть, там есть учебное заведение, высшее техническое заведение. Так вот, я вам хочу сказать, работодателей приехало больше, чем выпускников этого учебного заведения.
Отже, зрозуміло, якщо такі професії затребувані, варто задуматись про відповідне навчання. В нашому місті технічні спеціальності опановують в кількох професійних ліцеях і коледжах. Процент їх випускників, котрі зареєстровані в центрі зайнятості як безробітні, дуже низький. Ось цифри за дві тисячі вісімнадцятий рік і вже перший місяць дві тисячі дев'ятнадцятого.
Всього тридцять осіб – це були в нас випускники профтех навчальних закладів. Працевлаштувались за допомогою служби зайнятості вісім.
Із них?
Е, да, вісім з них.
Угу.
дев'ять залишилось на обліку на перше число.
Загалом же кількість безробітних у місті була понад чотири з половиною тисячі.
чотири тисячі сімсот вісімнадцять безробітних мешканців міста Бердянська. Працевлаштовано за сприянням служби зайнятості було тисяча п'ятсот сорок дев'ять безробітних. З них це сімсот тридцять дев'ять – це на посади робітників, п'ятсот двадцять п'ять на посади службовців і двісті вісімдесят п'ять – це особи без професії. Було сімдесят п'ять осіб працевлаштовано на інженерно-технічні посади.
Роботодавці міста радо беруть на роботу випускників навчальних закладів, тісно співпрацюють із центром зайнятості.
Они все проходят практику. Мы смотрим, как они относятся к предприятию, заинтересовались, есть ли огонек работать. Мы смотрим, как они вообще проработали. И вот лучших мы приходим на выпускной, выдаем приглашение, и они к нам приходят на работу. Только лучшие, которые себя проявили. Конечно, мы работаем с центром занятости вообще без проблем. То есть все люди, которые хотят устроиться по рабочим специальностям, они, конечно, попадают к нам заявки, и мы уже работаем совместно. То есть если кто-то хочет а, на работу, на завод, у кого а, специальность подходящая, конечно, обращайтесь либо в центр занятости, либо напрямую к нам в отдел кадров. Будем обязательно рады И рассмотрим все анкеты и все предложения.
Звичайно, приємно працювати там, де на тебе чекають, тобі допомагають, підтримують фінансово, годують, видають спецодяг, влаштовують цікаве дозвілля. Саме тому, скажімо, випускники Б М К З Н Т У абсолютно задоволені роботою тут.
Тут комфортно.
Я всем доволен, мне это в жизни всего устраивает.
Не забувають на виробництві і про техніку безпеки.
На нашем предприятии действует охрана труда на основании международных стандартов аш эс восемнадцать тысяч один, сорок пять тысяч один. Нашим сотрудникам выдается спецодежда.
На заводі схвально ставляться до подальшого навчання своїх працівників і надзвичайно тісно та вдумливо співробітничають, зокрема із Б М К З Н Т У. Одна із цілей, приміром, є.
Залаживать идеологию на уровне мышления, чтобы студент, который проходил, приходил изначально даже учиться в учебное заведение, он уже понимал, куда он пойдет дальше. Он хотел дальше да, идти к нам. Вот это наша идеология была. Почему? Потому что мы работаем со школьниками. У нас есть программа работы привлечения э, школьников в, учеб... в технические вузы, в технические учебные заведения. Мы очень хорошо проработали шестнадцатый, семнадцатый год. Ну, восемнадцатый год уже инерция пошла, уже нас знают, нас понимают, нас любят и к нам приходят.
Звичайно, це не єдине підприємство в місті, де радо зустрічають робочих спеціалістів.
Якщо звертаються до нас роботодавці, то ми намагаємось, ну, задовільнити ці потреби. Якщо в нас немає таких безробітних, які перебувають на обліку, але роботодавцю, ну, такий, такий фахівець дуже потрібен, то в нас є сектор рекрутингу. Є така послуга у нас навчання, перенавчання і підвищення кваліфікації безробітних, які перебували на обліку більше шести місяців або не працювали за даною професією більше дванадцяти місяців.
Перенавчання – то добре, але підготовка обізнаного спеціаліста з навчальної лави краще вважають професіонали.
Не только город Бердянск голодает вот техническими кадрами, но мы понимаем, насколько мы голодаем техническими кадрами, мы понимаем, что, к сожалению, глубокому мы не можем набрать ряд специалистов, выполнять те задачи, которые перед нами поставлены. И мы выбрали, ну, один из важных путей – это подготовка специалистов учебных заведений. И удовлетворенность наша зачастую зависит от нас же, насколько мы там завели свою идеологию, насколько мы э, настроили фокус на нас, настолько же и мы будем получать отдачу.
Підводячи риску, треба сказати, що ми не мали за мету рекламувати якесь виробництво чи навчальний заклад. Ми лише хотіли показати ситуацію на ринку праці в нашому місті, зокрема, та, можливо, допомогти юним городянам обрати свій подальший шлях.